В молодості я працював на будівництві, бо ж плиточники то не жарти. І з чого починався робочий день? Вистукати відра. Є приказка «бити як старе відро». Знаєте що? Чим старіше відро, тим якісніше треба вистукати, щоб усі попередні нашарування повідставали. Інакше ти увесь день будеш таскати в собі те, що фактично в будову безпосередньо не вкладається. Бо як розчин ти висипаєш з відра, а воно ж все одно важке, там всі ці нашарування всередині, закам'янілості вже, і ти цю важкість потім таскаєш додому, в сім'ю, потім в церкву, якщо ядке відро, да? Пам'ятаєте Йосип Сновида? Перш ніж Бог використав увесь об'єм його відра, він був добре вистуканий. Савл, він після будівництва в ногах Гамаліїла мусив бути вистуканий так, що аж засліпило і з коня впав. Бо там чимало було старих нашарувань. З власного досвіду, от чомусь середній вік, коли людина долучається до full-time постійної місії, це двадцять три двадцять шість років. А де ж старі відра? На жаль, то більш виключення, ніж правило, коли людина занурюється в місію там тридцятка або далі. Так от, якщо десь по житті ти відчуваєш, що лупить, подумай, а може то підготовка до нового робочого дня на його будівництві, щоби споруда зростала куди? Вперед і вгору.